Перемоги українських танцівників в Парижі, неймовірний інтенсив на The Stage, повернення Dzen of Soul та прем'єра вистави від Shadow Strip. Ось такі новини чекають вас у третьому випуску танцювального дайджесту «Шо по танцям?». Мене звати BadaBoom, і ми починаємо. Українська танцівниця та хореографиня Марина Кущова, а.к.а. Ашотівна, перемогла на Парижському танцювальному фестивалі у категорії вакінг. Цей фестиваль проходив 13 жовтня та вбачав собі декілька різноманітних номінацій, такі як вакінг, крамп, електроденс та ще й футбольний фрістайл. Концепція полягала в тому, що приймають участь лише запрошені танцівники. В кожній номінації їх було по 8. Марина танцювала, танцювала та у фіналі перемогла іспанського танцівника Маріо Дюран. Рішення приймали судді з різних номінацій, і завдяки більшості голосів Марина забрала перемогу та показала рівень українського вакінгу. Також перше місце в номінації «Крамп» забрала українська танцівниця Анастасія Прончук, а.к.а. Girl One Shot. Дуже надихає бачити такі результати наших танцівників. Хочеться зауважити певні плюси такого формату. По-перше, те, що в категорії приймають участь лише 8 запрошених танцівників, їм оплачують квитки та проживання. Через те, що обмежена кількість танцівників, це дає змогу глядачу не втомлюватись та одразу перемикати увагу на різні стилі. Тому, організатори, беремо на замітку. Дуже класно спостерігати за тим, як розвивається український танець та що він може конкурувати на європейській арені з іншими танцівниками і показувати свій скіл. Це дуже дійсно надихає. Тому, якщо є у вас змога вриватись на закордонні фестивалі, обов'язково їдьте, показуйте свій скіл, підвищуйте його і привозьте перемоги до нас в країну. А ми танцюємо далі. Свята Сакаль та Ваня Петрушевський у рамках освітньо-танцювальної програми The Stage провели 5-годинний інтенсив, після якого випустили відео, на якому представили нам кліп.
I'm the body, kiss the ring. Got you staring, I'm everything. Pretty face, little mind. You want this, baby, fall in line. Drip too hot, I don't do cheap. Lips on fire, tongue in cheek. You can touch, but love to try. I'm that queen, you alibi.
Учасники цього інтенсиву опинились у робочому процесі зйомки кліпу та змогли оцінити всі нюанси цього процесу. Дивлячись цей кліп, по-перше, що вражає, це якість матеріалу, який вони встигли нам представити лише за 5 годин зйомки. Там і окремі кадри Свєти і Вані, проходки по коридорам та представлення різних локацій, де проходив інтенсив, танцювальні синхрони та ще багато чого цікавого. Не так багато танців, але вдосталь атмосфери та енергії. В хореографічному плані мені більш за все запам'ятався кадр, де танцівники сидять на підлозі і рухають ногами в одну і в іншу сторону. От можете подивитись, як це виглядає. Це дійсно класне графічне рішення. Паралельно з переглядом кліпу я був в шоці, коли усвідомив, що ця пісня є власною піснею Свєти і Вані. Враховуючи, що не так багато танцівників пробує себе у музичній діяльності, то я був дуже приємно здивований і вражений, коли зрозумів і побачив кредити, що слова написані Свєтою та Ванею, це вони співають, і Це їх авторство. Slay трек, який окунає нас в цю атмосферу, класне виконання та і крутий біт. Все качає, мені це дуже сподобалося. Чи це разове шоу від Свєти і Вані, чи це гучна заявка про те, що вони ставлять собі нові цілі та нові амбіції перед ними, і вони хочуть тепер поринути у шоу-бізнес. Неясно, проте ніхто не сумнівається у потенціалі цих двох зірок, і ми бажаємо їм успіху, якщо вони захочуть і далі нам показати нову творчість, нові апгрейди, і ми цього чекаємо. За оригінальне рішення на інтенсиві та ефект вау 11 з 10 однозначно. Танцюємо далі.
Rise it up, don't bitch get hate, no
Друзі, невеличка вставка між новинами. Якщо ви не знаєте, ці випуски знімаються абсолютно за власні кошти, у нас немає ніяких рекламних інтеграцій поки що, немає спонсорів, але я знаю, що вам заходить цей формат, і якщо у вас є бажання трохи підтримати цей проект, я прикріплю посилання на банку, якщо ви захочете скинути 10, 50, 100 гривень і, ну, якби допомогти і мені, і оператору, щоб ми далі могли класно знімати випуски і дарувати вам цікаві новини, це буде супер. Посилання в описі під відео на банку. Дякую. Нещодавно пройшов в київському закладу «Авангарден» камбек івенту Dzen of Soul. Швидко розповім, що це для тих, хто не в курсі. Захід Dzen of Soul – це простір, де збираються музиканти, танцівники та вокалісти, щоб об'єднатись і в єдиному творчому потоці обмінятись своїм вмінням. Створюється коло, в яке може вийти станцювати будь-хто бажаючий. Приходять музиканти, які джемлять і змінюють один одного, підходять до мікрофону вокалісти та співають свої ідеї в мікрофон наживо. Паралельно з цим люди знайомляться, спілкуються, обговорюють якісь новини та просто гарно проводять вихідний вечір. Як це було, я вам покажу в нашому маленькому репортажі. Було дуже прикольно. Дивимось.
А ми тут <laughs> зустріли Діму Бугалофрік, і сьогодні ти давав клас.
Let's go. BadaBoom. Дав клас, було все класно. Збираю гроші просто на якісь збори. От.
А чому ти вчиш на класах своїх учнів?
Чому я вчу?
Так.
Типа, чому я вчу?
А чому і чому саме?
Та що, класно танцювати я вчу, а і в них всіх більш-менш виходить. Ну, я сподіваюсь. От. А ну, техну даю, просто багато техніки, мої напрацювання, які я танцюю, в принципі. That's all, man, you know?
Окей. Дім, що ти собі хочеш побажати на день народження?
Блін, чувак.
Щоб все було нормально. Щоб все було класно. Щоб всі були цілі, здорові, родичі гарбузові.
Ми тобі бажаємо, Дім, щоб все було класно, і родичі розумів, і <laughs> let's go, keep pushing, popping and able to.
Able to, you know. Keep pushing, you know.
Let's go. Дякуємо, Дімі. Let's go. Ми знаходимося зараз на Dzen of Soul, і біля мене стоїть Святий. Святий, привіт.
Привіт.
Святий, у мене питання, чому ти святий?
Це моє прізвище.
Святий, буквально?
Да.
Йо!
Показати паспорт?
Не видно. Yes.
It's real saint, it's real saint. Всім привіт, ми зараз на Dzen of Soul, і я тут зустрів найкрутішу квадробіршу танцювального світу України, наша черепаха. Даш, розкажи, як тобі живеться з квадробінгом, що до того, як це стало трендом і взагалі.
Насамперед, я думаю, я все життя була ним, але потім чомусь вони забрали фішку і зробили це трендом.
Сьогодні, ну, просто та атмосфера, яка тут відбувається, це реально, ну, чому від душі? Від душі те, що в душі у нас є. То... Коротше, дуже круто, що ми тут збираємось, тому що оця атмосфера, ми вперше зробили це за 5 місяців, 5 місяців було перерви, і, блін, я так сумував за цим. <laughs> Неймовірно!
Я зустрів Дану на Авангардені і хочу запитати декілька питань. Дана, привіт. Скажи, будь ласка, який це по рахунку вже Авангарден?
Саме Dzen of Soul.
Да.
Блін, я, якщо чесно, не знаю. Мені здається, ну, 10-й точно, може і більше, да?
10-й, да. Да. Мабуть, да.
Да.
Ти виходила танцювати хоч раз?
Ні. Я, можливо, колись я мрію, не знаю, походити на вокал і, можливо, якось вийти заспівати, але танцювати це місія мого чоловіка.
Окей. Треба спробувати тоді за мікрофоном себе.
Ну, я підготуюся, не знаю, скільки років мені знадобиться, але у вісні якось цей день настане.
Окей. Обов'язково. Ваш син, він танцює, він співає, він що ще робить цікавого? Типу, він...
Ну, все, що його батько робить, оце він і робить.
Послідовник на 100%.
Да. Да, ну він зовсім маленький, він нікуди не ходить поки що професійно, але все, що він тут бачить, він потім це все повторює і реально зчитує, коротше, це дуже прикольно.
Да, він жорсткий. Який ти бачиш сенс в цьому заході, Dzen of Soul?
Дуже великий. По-перше, це донати. По-друге, блін, ну це культурний симбіоз. По-перше, це офігенний простір наших друзів. По-друге, в цей день зустрічаються всі найтворчіші молоді і немолоді люди цього міста. І обмінюються енергетикою, своїми талантами і знайомляться. Коротше, тут відбувається набагато більше, ніж просто якісь танці і музика. О, тому це дуже важливо.
Дякую вам, що ви це робите. Я приходжу тут постійно провести чудовий час і хочу, щоб тепер не було перерв 5 місяців.
Так. Блін, 5 місяців, що? Серйозно?
Ну, щось таке, да.
Капець, да. Да, це правда.
Тому дякую. Дякую за інтерв'ю. Обіймаю.
Дякую.
Let's go! А ми зустріли Артема Назарука в Авангардені і... Артем, привіт.
Привітик.
А що ти тут робиш?
Я прийшов насолоджуватися живою музикою, я прийшов трошечки потанцювати, мій вже вихід був. Ось, і надихнутися новими танцівниками, новими обличчями, які я тут побачив, і це дуже круто. Мені наскільки подобається, в принципі, пластика кожного, як він входить, як взагалі він відчуває рух, він, вона, неважливо. Ой, я чекав цього.
А що ти відчуваєш, коли ти виходиш в це коло і музика, ну, ти не знаєш, яка буде музика, музиканти грають імпровізацію, як ти розкриваєш себе?
Слухай, ну ці джеми, вони прикольні тим, що це не батлова система, де тобі треба чітко попасти в біт, або, ну, коротше, нероздільно бути з музикою. Ти можеш і задавати темп музикантам, тому що вони під тебе можуть підлаштуватися. І так само ти під музикантів можеш підлаштовуватись. І в цьому це є синтез цієї імпровізації танцівника.
Класні, круті люди собираються, да?
Да, тут класні люди.
Такі чотенькі, класні, нормальні, ну, офігенні ребята.
Непогані. Спасибо.
Да. Тут всі танцівники, музиканти там збираються.
Там не обязательно танцівники, а вот музиканти, дрин-дрин-дрин-дрин-дрин.
Да.
А тут бітбоксу, короче, там, да, в мене ще є два.
А ви вмієте бітбокс?
Ой.
Слабо.
Ну, трошки вмієте, може покажете нам?
Я можу трошки допомогти. Ну, я не вмію, але.
Трошки бітбоксу. Да.
Ні, я не вмію.
Ну трошки.
Я так не вмію, як він.
А як ви вмієте? Це ваша особливість бітбоксу.
Бух, бох, бух, бох, бух, бох.
Окей, це круто, це круто. Дякую.
Братика, можна ще раз вот так вот?
Ще раз.
Коротше, пацани, сталася хуйня. Мене подруга наїбала як коня. Ніхуя не сказала і взяла уїбала. Брум, брум, бум.
Дякуємо, дякуємо. З вами був BadaBoom. Ми були на Dzen of Soul. Всім дякую, що по танцям. Let's go.
20 жовтня відбулась довгоочікувана прем'єра вистави від Shadow Strip Theatre «Гра». Ми сходили в Центр культури та мистецтв НАУ та подивились, як воно все проходило. І ось мій відгук стосовно того, що я побачив. Вистава створена з детективним сюжетом по типу фільмів Еркюль Пуаро, наприклад. Головну героїню, яку грає Настя Коваль, вбивають на самому початку вистави під час гри у покер. А хто це зробив та з яким мотивом, нам пропонують вирішити, повертаючи сюжетну лінію до моменту вбивства. Одразу хочу сказати, що ця вистава мені здалась по більшій мірі бенефісом Насті Коваль, адже вона приймає участь майже у кожному номері і танцює без перестану. Це непогано, це вражає і це викликає повагу, адже ти бачиш скіл і рівень Насті просто на величезному рівні. По ходу вистави ми знайомимося з різними персонажами, яких грають або яких танцюють учасники Shadow Strip. Там є і власник бару, і мафіозний бос з ескортом, і жуліки у виконанні Ані Данько та Міші Снєгова, які мені, до речі, нагадали лисицю Алісу та кота Базиліо з Буратіно, і, до речі, досить харизматична пара вийшла. Елегантний бармен та невідомий письменник, Бабій у виконанні Саші Літовського та її дівчини Вероніки. Особисто я вважаю цю пару найкраще. І якщо на момент випуску трейлеру я казав, що Саша Літовський є забавною частиною цієї вистави, я мав на увазі, що мені здалось при перегляді трейлеру, що він трохи переграє, та, можливо, це буде більш забавно, аніж круто. Але насправді сталося зовсім не так. Саша дійсно органічно дуже виглядав на сцені, класно відігрував, саме так, як треба, щоб це виглядало на сцені. Велика харізма, і стосовно танцювального скілу у мене теж немає ніяких питань. Ну, Саша красавчик, і я знаю, що він вже перед виставою на момент кінцевих репетицій досить втомився від процесу, бо Shadow Strip репетирували півроку, але тим не менш він Показав дуже крутий рівень. Це реально моя улюблена пара, і те, що мені от одне з найбільших запам'яталося, це їх виконання. Я не всіх перечислив, але сходіть краще подивіться, 3 жовтня буде другий повторний показ. Не втрачайте можливість ознайомтесь з цим новим проектом. А тепер стосовно хореографії. Такі номери, як «Відкриття» або «Дівчата у спальні власника бару», суто дівочий номер, дует Артема Назарука та Насті Коваль. Це, ну, мені дуже сподобалось, дуже круто. Вразили певні рішення, підтримки, подача номеру, режисура його. Мені це дійсно дуже сподобалося. Я радий за Діму Осипенко, який проявив себе як хореограф та додав цій виставі характеру та певного стилю. Завдяки цікавому сюжету та режисурі хотілося дивитись на кожен номер, та не завжди встигаєш навіть дати оцінку хореографії. Але пройшовши приблизно 70% вистави, я почав сприймати дуети досить одноманітно. Це приблизно для мене виглядало таким чином: взаємодія, сварка, примирення, ЗТМ. Можливо, потім в іншій послідовності, але ефект залишався такий самий. Я розумію, що це досить важко, враховуючи стилістику, яка представлена на цій виставі, це стріп, да, також сучасна модернізована хореографія, і важко знайти постійно, постійно щось оригінальне та нове. Але воно було. Проте я не міг здихатись від цього відчуття. Ну, я думаю, що з часом воно адаптується, покращиться, і хореографи знайдуть ще кращі рішення для реалізації номерів. Також я не дуже зрозумів номер від хлопців в білих майках. Я не зовсім встиг зловити, чому вони з'явились, хто вони. Їх потім вже ніде не було. Я от взагалі його якби не зловив. По хореографії все прикольно, все класно, але враховуючи, що ти бачиш якусь сюжетну лінію, постійно взаємодію між персонажами, а потім отакий номер, я думаю, така: хто ці 8 хлопців в майках, їх потім взагалі ніде не було. Окремо хочу зауважити, що на момент репетиції танцівники займалися акторською майстерністю, щоб класно себе проявити на сцені не тільки в танцювальному плані. Але не завжди вистачає емоцій на сцені. Вони по більшій мірі стримані, інколи часто томні, інколи часто такі серйозні. Але в дуеті Ані та Міші мені хотілося більше харизми отримати. Наче класний дует, наче такий авантюрний, але він трохи от якось, ну от ще хочеться там додати емоції. Також, коли Саша танцював сольник, представляючи боса мафії, очі опущені вниз, і мені це взагалі ніяк не зачепило, бо це бос мафії, він має себе подавати на сцені впевнено. Але є от такий нюанс, що Саша опустив очі і танцював, ну, от якось так воно виглядало. Я сидів досить близько, я чітко це міг помітити. Я думаю, це теж треба трошки пропрацювати. Тобто більше відкриття характеру мені, чесно кажучи, хочеться бачити у всіх. І я впевнений, воно буде, я цього щиро бажаю, просто ще треба над цим попрацювати, бо персонажі, ну там такі от без акторської майстерності, вони не зможуть розкритись Повністю. Але якщо воно все складеться і покращиться, то ця вистава буде просто мега-супер-пупер. Закриваючи цю тему, в цілому вистава мені сподобалась на 8 з 10. Мені дуже подобається естетика в стилі Казино Рояль, напруження, яке дає детектив, і я б залюбки ще передивився цю виставу. А так, звичайно, вітаю з прем'єрою та бажаю українського туру. На цьому все. З вами був BadaBoom, третій випуск «Шо по танцям». Ставте лайк, підписуйтесь, дзвіночок, пишіть коментарі. За все це буду вам дуже вдячний. У нас відоси будуть іти ще більше, дуже гарні зараз показники. Тому всім дякую, хто додивився. До зустрічі, пока!